Також у будь-якого електроінструмента є своя межа, межа навантаження, там, яку не треба переходити, щоб електроінструмент не зламався. В той момент, коли шуруповерту там, чи дрельки, чи дрелі, чи болгарці вже дуже важко, вона гріється, треба давати відпочивати. І також, якщо це у нас там електроінструмент, нема регулювання обертів, то треба працювати на максимальних обертів. Якщо ми зверху, там, наприклад, на болгарці давимо максимально сильно на диск, щоб різати швидше, і з цього виходить, що болгарка повинна крутитися з оборотами одинадцять тисяч оборотів, а ми надавили, що вона крутиться там сім-вісім, і її важко крутити, важко робити це або із-за того, що сильно давимо, або зіпсувався розхідник, диск, то вже електроінструмент перегрівається, він крутиться більш повільніше. Вже ось ця турбінка, ця крильчатка, вона вже крутиться не з швидкістю там, не тридцять тисяч обертів, це, а крутиться вже в два рази медленніше і в два рази медленніше охолоджує двигун.